Відновити скульптури, яким майже по 300 років. На кафедрі архітектури та реставрації Львівської політехніки розпочали проєкт із реставрації трьох скульптур із монастиря отців-домініканців. 250 років вони стояли на сонці під дощами і вітрами. Тепер ці фігури потребують відновлення. Роботи проводитимуть викладачі кафедри архітектури та реставрації Львівської політехніки.
Фрагмент однієї з тих фігур, які були скинуті, які впали. І ви бачите, все це є повністю деформовано, розбито, і пізнати обличчя тут є складно.
Професори розповідають, процес буде цікавим. Спершу соляними розчинами просочать деревину, а потім скульптурам поставлять крапельниці. Так, за допомогою медичних систем спецрозчин подаватиметься в матеріал. Це допоможе зупинити псування деревини.
Ми орієнтуємось на єдиний варіант – це консервація. Ми мусимо стабілізувати деревину, забезпечити її від подальшого руйнування, бо деревина є м'яким матеріалом. Її треба забезпечити від плісняви, від жуків.
Майстри розпочали роботу над першою скульптурою, ліквідували ураження та провели 3D-заміри. У відновлювальних роботах беруть участь професори та аспіранти кафедри. Кажуть, дотичність до історії – хвилюючий момент. У майбутньому до реставрації планують долучити і студентів, щоб вони могли переймати цінний професійний досвід на практиці.